Доброго дня, друзі! Знову з вами я, Володимир, і сьогодні я хочу освіжити трошки у вашій пам'яті інформацію по розподільниках, які самі себе перемикають. Минулого року я вже знімав коротесеньке відео, а зараз хочу трошки більш детально про них розповісти. І так, що це за розподільники? Значить, ці розподільники бувають стандарту Д У шість і Д У десять. Монтуються вони як на міні-агрегати, так і на гідростанції. Єдиний нюанс – це те, що е, такий розподільник може керувати е, тільки одним циліндром або групою циліндрів, які з'єднані між собою паралельно. Ось, е, значить, на ньому ми бачимо регулятори. Ось вони. Так, ці регулятори дозволяють налаштувати е, тиск перемикання в одну і в другу сторону. Ось він у нас Д У шість, а тут у нас стандарту Д У десять, бачите, як розміщені отвори. Тобто ми його монтуємо на плиту Д У десять. Е, ось, таким чином ми маємо змогу виставити два тиски, тобто в одну сторону е, це робочий хід, ми виставляємо більший тиск, щоб циліндр виконав свою роботу е, і перемкнувся на хід назад, а при холостому виставляємо мінімальний тиск, е, от, який дозволить просто дійти до кінцевого положення, впертися в кришку, е, створити цей мінімальний тиск і переключитися вже на робочий хід. І так, давайте увімкнемо міні-гідростанцію і подивимось, як він працює. Як ми вже побачили, циліндрик у нас е, сам себе перемикав, що, в принципі, нам, е, скажімо, спрощує саму гідросистему в тому плані, що нам потрібно підключити е, тільки живлення електродвигуна і не потрібно встановлювати додатковий, додаткову шафу керування з контролером чи з релейною схемою. Е, вся інформація по цих розподільничках є у нас на сайті. Е, кому цікаво, пишіть під відео, запитуйте, телефонуйте, з радістю відповім. Всім дякую.